На сьогоднішній день у нас в місті Сміла нараховується 4256 хворих з ендокринною патологією. З них 2179 хворі на цукровий діабет. Профілактика ендокринних захворювань – це все те, що приведе з часом до неотримання пацієнтами ускладнень захворювань і до того, що якість їхнього життя на протязі багатьох років буде залишатись задовільною. Що варто робити для того, щоб іще не маючи ендокринної патології, попередити її виникнення? Саме найперше, це потрібно контролювати вагу тіла, тому що зайві кілограми можуть вести до розвитку інсулінорезистентності, а інсулінорезистентність навіть при збереженні функції щитоподібної залози – це завжди загроза розвитку цукрового діабету другого типу. Треба пам'ятати, що при фізичних навантаженнях глюкоза згорає, і тому намагатись рухатись кожного дня. Рекомендована кількість кроків для практично здорової людини – це 10 тисяч за добу. Треба пам'ятати, що зараз всі ми живемо в стані хронічної стресової ситуації. При цьому в кров викидається дуже багато біологічно активних речовин, гормонів, які називаються гормонами стресу, кортизол, наприклад, адреналін, норадреналін. Всі ці гормони, біологічно активні речовини ведуть до того, що подавляється дія інсуліну. І це також буде провокувати розвиток цукрового діабету. Тому з чого ми можемо почати, це з дотримання нашого режиму праці і відпочинку. Якщо навіть немає симптомів розвитку цукрового діабету, зважати потрібно на спадковий анамнез, тому що дуже часто цукровий діабет другого типу розвивається безсимптомно і, як правило, підвищений рівень глікемії визначається тільки тоді, коли пацієнт звертається до лікаря іншої спеціалізації, і там уже виявляється підвищений рівень цукру. В цьому році ми помічаємо, що йде ріст захворювань щитоподібної залози, які називаються тиреотоксикоз. Тиреотоксикоз – це той стан, коли щитоподібна залоза в кров починає викидати своїх гормонів тироксину і трийодтироніну набагато більше, ніж потрібно для життєдіяльності організму, і при цьому йдуть значні порушення зі сторони серцево-судинної системи, зі сторони нервової системи, а також інших органів і систем. Є іще одна така дуже важлива проблема, як гіпотиреози. Гіпотиреози – це ті стани щитоподібної залози, які призводять до зменшення гормонів щитоподібної залози, а оскільки вони, як я вже сказала, забезпечують нашу життєдіяльність, при низькому рівні тироксину, трийодтироніну в організмі, образно я говорю, але так і є, все засинає. І взагалі мені б хотілося сказати, що у нас в Смілі Працює дуже хороша лікарська і сестринська команда ендокринологічної служби. Є можливості госпіталізації в обласне ендокринологічне відділення. Ми ніколи не отримуємо відмову, коли виникає така потреба. У нас прекрасні терапевтичне відділення. Не ігноруйте симптоми, які викликають у вас чи у ваших рідних тривогу. Любіть себе, поважайте себе. Займайтесь профілактичними міроприємствами, займайтесь лікуванням вчасним, якщо це показано, і будьте здорові!